Happy birthday to you. Happy birthday, Надежда. Happy birthday to you. Ура! Щоб був мир на землі!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса, я тут.
Дорога Надюша, богиня, да, богиня наша. Хочу привітати тебе з днюхою. Щастя, здоров'я і самого найкращого. Твоя Нантар'янша.
Многая літа, літа, многая літа.
Дорога наша Надюша, вітаємо тебе з днем народження!
Бажаємо тобі щастя, кохання, любові, грошей.
Ти, Надюша, наша богиня, ми тебе любимо, цінуємо і обнімаємо. З днем народження!
Сьогодні свій день народження святкує неймовірна жінка, наша Надійка. Жінка турбота, жінка любов, жінка ніжність, жінка вічний двигун, жінка вихор. Сонечко наше, будь щаслива, з днем народження. Квіти усього світу сьогодні біля твоїх ніг. І хай так буде кожного дня.
Надюшка, мої вітання, всього самого-самого класного тобі. Ти легка, проста, щира, в тобі відчувається душа. Я бажаю, щоб ти і надалі такою залишалась. Душу свою бережи від різних шкідників і хай по життю в тебе все вдається.
Тетя Надя, я приєднуюсь до всіх привітань. Бажаю вам завжди залишатися такою позитивною людиною, бути завжди вічно молодою і так само хоробрості пірнути іще не один раз в Червоне море. Я, якщо що, завжди буду підстраховувати вас. І, як завжди, всього найкращого.
Надюшка, з днем народження тебе! Щоб була щаслива, кохана, мала багато такої позитивної енергії, щоб ця твоя батарейка, яка мене завжди дивує, ніколи-ніколи не згасала, була завжди повна заряду. Будь щаслива!
Тетя Надя, я вас вітаю з днем народження, щоб ви були щасливі і здорові, щоб ви були мільйонером, у вас були мільйон грошей. З днем народження вас!
Шановна пані Надія, вітаю вас з днем народження. Бажаю головне здоров'я, побагато любові, щоб діти любили, поскоріше вам онуків і всього найкращого. Мирного неба над головою. З днем народження!
З днем народження! Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб крутилися так до 100 літ. І всього найкращого вам.
Щоб крутилися, як сіль обруч, і любов була, і всього вам найкращого.
Вітаю, рідненька, тебе з твоїм день народженням. Залишайся такою щирою, як ти в нас є. Будь нашим позитивчиком. Любимо, цілуємо, завжди з тобою.
Яка жінка спочатку треться біля тебе, а потім вимагає з тебе гроші? Доця! Кажи, Валера, кажи! Валера, кажи!
Директор Єви.
Блін. Ну, все, давай.
Надежда, вітаємо тебе з днем народження. Саме головне, щоб ти була здорова, красива та життєрадісна.
Щастя, здоров'я, щоб булося, моглося за вік дождати. Надійка, вітаємо вас з днем народження.
Вітаємо і бажаємо успіху у кар'єрі.
Привіт, мамо! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я, фінансової стабільності, духовної стабільності, щоб у тебе все в житті було спокійно, щоб ти завжди приймала зважені, мудрі рішення. А також ще бажаю миру над головою.
Мамо, вітаю тебе з днем народження. Я тобі бажаю щастя, здоров'я і багато грошей.
Така щаслива!
Я така щаслива!
I want to be forever young. Forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever young. Do you really want to live forever? Forever,
forever young.
Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young?
Dance one more time. Give me the feeling again. Just one more time. Won't you give me the feeling that I'm forever young?
Forever young. I want to be forever young.
Forever young.
Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live
Forever young.